Де волошки в житі сині-сині, і летять у небі журавлі. І я пісні співаю Україні, найдорожчій батьківській землі. Там, де гори й полонини сонечком зігріті, лине слава України по усьому Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні.
Можете глибше зайти. Акуратно дивіться, щоб міни не Так, а тепер розвертаємося для фотосесії. Того фонарика виключаємо, бо він мені в очі не разив. А тепер робимо фотографію. Нема там ніякої. Дівчата, мужчина свобідний, підходимо, ні? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Карпатська білочка приходить навіть до тверезих. А, ку-ку, ти де? Горішки хочеш? Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Нема.